Вітаю всіх! Сьогодні субота, 25 жовтня 2025 року. І зараз я вам зроблю невеличкий огляд нашої ялинки, як щеплених сортів, які ростуть в ґрунті. Ось тут у нас ялинка інверса. Інверса щеплена невисоко від землі. Але ми центральний провідник підв'язуємо до опори, витягуємо його вверх на висоту від 1,5 до 2 метрів, ну, по бажану висоту. Для того вона у нас буде, стовбур буде густенький, щільно зарослий. Висота у нас таких ялинок є від 100 до 150 сантиметрів. І ціна, відповідно, 2600 до 3600, в залежності від висоти. Ось тут у нас ялинка Аурея Спігата висотою 50 до 120 сантиметрів. Ціна, відповідно, 1500 до 2700 гривень. Ось тут у нас Ізелі фастигіата, голуба ялиночка колоновидної форми. В наявності висота 50 до 120 сантиметрів і відповідно ціна 1500 до 2700 гривень, в залежності від висоти рослинки. Ось тут у нас ялинка колюча хото висотою 50-70 см, ціна від 1200 до 1800 гривень, в залежності від висоти рослинки. Ось тут у нас ялинка хупсі висотою від 50 до 80 см і ціна відповідно 1200 до 1800 гривень, в залежності від висоти рослинки. Ось тут наша чудесна ялинка акрокона. Висотою у нас в наявності вона від 50 до 80 см. І ціна відповідно висоті від 2000 до 3000. Ось тут у нас Фат Альберг. Це голуба ялиночка пірамідальної форми, висотою в наявності 50 до 80 см. Ціна відповідно 1500 до 2000 гривень, в залежності від висоти.
Ось тут у нас ялинка білобок, наша любимиця. Вона вже сформована в пірамідальну форму і буде рости пірамідальної форми. Це повільно росла вона. Вона у нас у розмірах від 30 до 50 см, ціна 1500 до 2000 гривень відповідно розміру. Ось тут наша представниця ялинки Майголд. Наявності висота від 50 до 70 см і відповідно ціна 1700 до 2200 відповідно висоти кожної рослинки. А ось це наша ялиночка Ридл. Ридл — це червоні прирости навесні. І висота у нас наявності від 50 до 70 см. Відповідно ціна 2000, 2200, 2400, в залежності від висоти рослинки. Ось тут у нас ялинка Моріка пендула. Висота в наявності від 90 до 120 см. І ціна відповідно 2100 до 2700 від залежності від висоти ялинки. А ось тут у нас ялиця корейська сильберлок. Висота у нас від 30 до 8 см, ціна від 1500 до 2700 гривень, в залежності від висоти рослинки. А ось тут наші красуні, ялиця корейська Когоут Айсбрекер. Різні розміри, різні штамби. Штамби від 30 до 55, шапки від 15 см до 30 в ширині. Ціна відповідно від 2000 до 4000. Залежно від висоти штамба і діаметра шапки. Ось, наприклад, тут у нас ми бачимо 40 см штамб і шапка 30 см, ціна такої 3,5 тисячі. А це у нас білобок в контейнері, є в ґрунті. Глаука глобоза.
Глаука глобоза, але тут вже більш вищі штамби. Є й метрові, є й більші метри. Різні шапки. І ціна відповідно висоті штамба і ширині шапочки. Тут у нас є глаука глобоза, хупсі, глаука глобоза на різних висотах. Ялинка східна Певе Тіджет. Тут великий діапазон цін в зв'язку з тим, що на ціну впливає висота і ширина. Ці рослинки вирощені в горшках. Будемо скидати прайс, кому потрібно, пишіть, прайс і скинемо.